Дивись сюди. Вот тобі ота подставка з цими шпиндликами. Вони мають заходити вон туди, во, в ті дірочки. І оця подставочка має йти тако. На ній зверху має бути поролончик, обтянутий тканиною. А це во зверху, ця вставочка має сюди от зверху прикручуватись. Зараз я тобі поставлю тако. Типу як оця планка, і вона от має тут отаку оставати ще. О. Все, поняла? Що це во має ще треба сюди дати поролон. Туди обтягнути тканиною, тут от поприбивати. Як воно тут поприбиване було, вон дирочки ще є. О. І зверху прикручення планочки. Так що мороки. Капець. Все, давай.